Сьогодні багато людей вони думають над тим, куди вкладатися фінансово, в яку, можливо, криптовалюту, в яку фізичну валюту, можливо, в золото, можливо, в срібло, можливо, в нерухомість або ще кудись, як накопити побільше грошей, як заробити. Але треба бачити і розуміти, що пише стосовно цього Біблія. Так, ми повинні заробляти, ми повинні, щоб у нас були там фінанси і так далі, але питання, де належить наше серце, куди воно віддано. Якщо воно віддано тільки в це земне, то, як Біблія і пише, де скарбниця, там буде і серце ваше. Або хоче, щоб серце воно належало Богові. І є Біблією багато прикладів, коли люди вкладалися тільки фінансово. Ось, наприклад, як багач і Лазар. Багач, він вкладався тільки в себе, жив тут тільки для себе, але не служив цими фінансами Богові. І по ітогу він потрапив в пекло, а Лазар в рай. І багато є дуже прикладів, тому треба вкладатися в Царство Боже.